В шостому класі діти вивчають історію середньовіччя. Ну, як все у вальдорфській школі, не просто так. Шостий клас – це такий уже вступ до підліткового віку, коли починається таке певне порушення усталених правил, норм, в яких жили діти до цього в своїй школі, в своїх родинах. І це час такого руйнування. І на це зруйноване має прийти щось нове або новими барвами заграти це старе. І це старе має бути вже прийняте ними. Середньовіччя – це ті темні віки, коли дійсно руйнувалося щось старе. Щось старе, щось дуже міцне, могутнє, усталене. Це Римська імперія. А Римська імперія була надзвичайно могутньою, її культура була дуже сильною, вона мала величезну територію, але не стільки через зовнішні причини, але через них теж, більше через внутрішні причини, те, що відбувається із підлітками, ця імперія руйнується. І починається цей період темних віків, коли люди поринають у війни, у хвороби, коли старі цінності вже не мають такого значення, коли щоразу приходять одні племена, інші племена, і кожен з них щось приносить своє, розтоптуючи і вбиваючи, і знищуючи те, що було до них. Поступово укріплюються нові традиції, нові порядки. Серед всього цього темного, такого злого, нестабільного є щось таке, що як світло, як сонце, сяє аж з того середньовіччя і до сьогодні. І якщо прибрати все, що було в середньовіччі, ми скажемо, а що зараз лишилося і що є вічним, то це, власне, чесноти, та які були тоді притаманні лицарям і лицарству як культу, та як культурі цілій. І це чесноти прекрасної дами. І це так важливо пережити таким же новоспеченим підліткам, як ідеал, як щось прекрасне, як щось світле серед всієї темряви, <laughs> яка на них наступає, тому що вони вдягаються в чорне, вони малюють чорним. І це не просто так, тому що їм так хочеться, чи це якось модно, чи це круто, це тому що такі у них бурхливі зараз переживання, пов'язані з гормональними змінами, та що це чорне, це як самотерапія. Це таке, можна сказати, темні віки в біографії людини, да, ось цей підлітковий вік. І ми всі це там можемо певною мірою спостерігати в наших дітях. Кульмінацією епохи історії середньовіччя є, власне, бал. Ми до балу Готуємося заздалегідь. Ми говоримо про лицарів, про прекрасних дам, про ці чесноти, про гідність лицарську, про гідність і вірність прекрасної дами. Як не дивно, діти з цього зовсім не сміються. Вони дуже серйозно до цього ставляться. Дуже часто проводять паралелі з сучасністю, тому що лицарство сьогодні – це не тільки там норми поведінки, як це було раніше. Зараз у нас ціле військо таких лицарів є. Це не щось давнє, це не щось віджите, забуте. Ці лицарі зараз захищають нашу країну. І для цих хлопців і дівчат це дуже реально зараз. Вони знають про тих чоловіків, деякі залишають свої будинки і свої сім'ї і їдуть захищати рідну землю, та як лицарі тоді в ті часи. Вони знають про тих прекрасних жінок, та, про тих прекрасних дам, які чекають, які тримають будинок, які виховують дітей, які продовжують працювати, які продовжують далі творити і любити, і чекати. Особливо переживали середньовіччя і лицарство цього року. Дуже особливо. Ось це прямо так відчутно, і це аж пронизало до, не знаю, до кінчиків пальців просто. Бо це тоді не порожні слова, і це не казка, і не просто якась така, не просто така прекрасна історія. Да? І коли був бал, така відбулася посвята в лицарі цих хлопців, для них це теж тепер не порожні слова. Хлопці, готуючись до балу, перед яким у них турнір, тренуються в лицарському бою, вони стріляють з лука, те, що було притаманно тоді лицарям. І у дівчаток дуже-дуже особливе приготування. Що в ті часи давні, в часи середньовіччя, лицар, який відправлявся на війну, його прекрасна дама вишивала йому або хусточку, або вона відрізала шматок свого рукава із сукні, або вона вишивала йому нашивку на його туніці, яку він на кольчугу вдягав. Лицар це носив з собою, і це був йому спогад про мирне життя, про цю чарівну дівчину. Наші дівчатка теж були такими прекрасними дамами для своїх лицарів. Вони на рукоділі з пані Рімою вишивали хусточки. Вони на них вишивали монограму свою, вони вишивали квіти, вишивали візерунки. І вони не знали, хто саме на балу, бо це було жеребкування, дістане цю хусточку. І це було дуже сильне хвилювання. Так радісно було дивитися, як дівчатка по-справжньому це переживають, вони там дещо соромилися і дуже-дуже старалися. Це вийшло неймовірної краси ці хусточки.
Дівчата зараз не носять довгі сукні дуже рідко. І пережити те, що коли жінка рухається в довгій сукні, в неї навіть хода інакша. Ти інакше переживаєш своє тіло, ти інакше переживаєш себе, ти красива, ти святкова. І це не означає, що ми хочемо виховати в них ось цю звичку носити довгі сукні. Звичайно, ні. Але важливо, що коли я бодай один раз в житті пережив себе чи пережила себе лицарем, прекрасною дамою, мені здається, що це відчуття, воно залишиться, воно нікуди не дінеться, це буде, як таке зерно, яке ми посіяли. І вони колись до цього повернуться. І це зовсім не означає, що після посвяти в лицарі наші хлопці будуть лише чемними, вони будуть лише благородними. Але вони одного разу це пережили. Одного разу вони такими були. І це ідеали, які дуже важливо у цьому віці, дуже важливо їх подарувати.